Доброго дня вам.
Добре.
Перевіряємо військово-облікові.
Перевіряйте.
Ну, дайте.
Все?
Що вам представитися?
Ні.
Поліцейського позвати.
Що ви хочете?
Перевіряємо військово-облікові.
Перевіряйте. Перевірили? Все?
Ні, покажіть якийсь документ, який підтверджує вашу особу, щоб я перевірив.
Нічого нікому не зобов'язаний показувати.
Ага, давайте поліцейського.
Давайте.
Не хочете говорити зі мною?
Вони. То чого він не підійшов? Іди сюди!
Я відмовляюся нам показувати. Да. Лейтенант поліції Данищук, що трапилось?
Де бодікамера?
Немає бодікамери.
Свободні.
Що значить свободні? Стоять!